Якщо ми ведемо безконтрольне життя у вживанні, у залежності, все рівно це життя заводить нас в глухий кут. І ми нічого не знаходимо краще, крім як повернутися в батьківський дім. Так відбулося і в моєму випадку, ведучи такий спосіб життя і намагаючись вирішувати свої проблеми сам, все рівно, рано чи пізно, я повернувся перед реабілітацією в батьківський дім, в якому провів ще півроку свого життя в залежності. Саме в цьому домі від мене закривала свою кімнату моя сестра. Саме в цьому домі мене не запрошував до столу мій батько. Саме в цьому домі я дивився в розчаровані із страхом очі моєї мами. Який би я не був одержимий своєю залежністю, але глибоке відчуття того, що мене не приймають таким мої найлюблячі і найдорожчі люди, і розуміння того, що їм також боляче дивитися на те, що відбувається в моєму житті, воно дало мені глибоке усвідомлення, яке спонукало мене на те, щоб я прийняв глибоке рішення одужувати. Тому правильне відношення рідних до проблеми залежності і до залежного в сім'ї відіграє дуже важливу роль на його усвідомлення.